Гір вписані яблука лет, у Спаса ж засіки хліб, сіль. У заспаних яблука в горлі ллють, ідуть, хитаючись всі всяк. У Спаса світиться, віють віск у вусі, в сумлінні несуть свічу, Спасом нахитані, як раптом з плечей, яблуко громом у груди, горю. Яблуко в груди сокирами, вас. Це яблуко Спаса, це яблуко віск. На очі яблуко омофор, у грудях яблуко каланча, яблуко прямо з галактик в кров, яблуко п'яне кричить з-під ключа, мече бісер і мече ікру. Божевільне яблуко, одержиме яблуко, і йдуть за яблуком. Бунт, розбій, той, хто багатий, той, хто наг. Яблуко Спаса, спаси, пригрій, яблуко Спаса, помилуй нас, яблуко Спаса. Збилися з ніг, яблуко збило з ніг, яблуко зібгане море в кулак, яблуко хаос з рубанка в кокон, яблуко сонце зі снів калік, яблуко, яблучко легеньооке, собори яблуку, дорогу яблуку, яблуко з золотом вийшло з очей, вербних очей, верблюжих очей, пісками нав'ючених очей. Яблуко вітру, яблуко пут, яблуко хаосу, яблуко міт, вершники за тобою ідуть, яблуко за собою везуть, під яблуком, як під дахом, сплять і яблуком накриваються. Ой, яблуко, ой, яблучко, собори яблуку, дорогу яблуку. Груди яблук, двері в смерть, груди яблук, двері в життя. Орфей за яблуком не дійти. Орфей за яблуком не йди, не вір, спо той бік яблук нема вороття. Воскресіння яблука, похорони яблука, яблуко кохане, яблуко вдовиця, яблуко за яблуком із-під каблука. Яблуко регоче, вийшло подивиться, яблуко, яблучко, яблука. Дорогу яблуку, собори яблуку, Персефона танцює яблучко.